Датчик. Що, нормально, нормально.
То, що ми зайшли, да?
Все, він, він здається, іди, іди.
Офіцер даун пише. Блядь, та ну нахуй.
Бля.
Може, того надо було і не добивати? Блядь, ще й. Де?
Якийсь професіональний внизу.
Внизу десь. Єбать.
Щось я грав, поняв.
Ох уж ці дропшотери.
З ботами легше, блін, з ботами легше проходить чомусь, я не знаю.
Типу, вони теж роботу роблять, да?
Ну, а і заходять, зачищають зразу, ти так, типа, на лайті заходиш та і все.
Гігабайт. Все буде all light.
М, Так, так, повтор ситуації. Приготуйся. Можеш, можеш флешку підготувати, кинеш.
Та ну що флешку кидать?
Ну як це що? Ну ладно.
Ну давай кину, ладно.
Та вже. <laughs> Блядь.
Вже бесполезно, да?
Одного підняли, одного арештовую.
Давай.
Заходь, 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 заходь. В'яжи його, в'яжи, в'яжи.
Look away. Don't move.
Нормально, нормально.
Suspect restrained and under our control.
Я, я очікував, я очікував цю фігню. Обережно, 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 обережно. Не спіши, не спіши, не спіши.
High ground to TOC.
Hands up now! Drop to your knees. Put your hands up!
Це що, блядь? Аля улю?
Так, приїхав.
Я не швирнув ногою.
Обережно.
Да.
Тримай двері, тримай ці двері. Зліва.
Добре.
Hands up above your head!
Так, поки ти чисто. Дивимося під низ. Дивись під низ.
Щас, почекай. Я чую бабу тут дуже рядом, але я її не бачу. Ото може. А, вона там стоїть, да, там цивільна одна.
Все, бери зброю. Тихо. Knock-knock, motherfucker, робиться. Не а-а, блін, а руки на землю, блін. Ля. А-акає. Давай, давай, давай.
А-а. <laughs>
А-а, каже. Та-та, ми crazy, ми знаємо. Так, тут exit. Тут exit, ну перевірити треба.
Hands up! Drop to your knees!
Чисто.
Put your hands up! Put your hands up!
Так. Один був на вулиці, все нормально. Так, ну а, треба ж докласти. Інформ... А, і там ще є. О, headshot! Йой, це headshot поставив.
Єбать, ти там далеко хедшот поставив, я в шокі.
Я сам в шоці.
Так.
Ну в'яжи, я подивлюсь, щоб тебе ніхто не цей.
Entry team to TOC. Suspect is down, requesting Thames.
От того ще треба перев'язати, блін.
Ну йдем, йдем. Можна взагалі на кришу піднятись, воно тут. На другий поверх.
Піднятись то можна, але там що ми побачимо? Так, чисто.
Справа щось там пнуло, може і вгорі був.
Lead to TOC. Suspect killed.
Давай перев'язуй і йдемо в дом. Мо, мо...
Let's go.
Тому що щось уже пора. Може отут через ці двері підемо. Ти, блядь.
Відходимо, відходимо, відходимо.
Відходжу. Сюди треба флешку кинути, блядь.
Не підходь.
Ти йо.
Hands up! Above your head! Hands up! Down on your knees!
Все, він, один здався, один здався. Чи там ще є, чи немає, не знаю. Де ти був, падла? А, він вибіг з цього. З дверей вибіг.
Ті активніші, вони, блядь, тут здаються, ну, вони тут хоча б вискакують, бо ті тоді з кімнат не сильно виходили.
Police, hands up!
Та.
Suspect here, ready for escort.
Зброю, зброю, зброю.
А де вона? А. Є.
Заходимо через ці двері тоді, йдемо. Може, раз відкрив для нас, то ми зайдемо.
Let me see those hands!
Так, чисто. Подивись тут під вік... чим? Під дверми, блін.
Ну тут відкривається і зліва там арка, може там десь хтось є, але я чітко не бачу тут.
Окей, ну та ні, та там головне треба глянути, щоб спочатку.
А почекай, а ну.
Вона відкрита, Михайло. То двері, які зачинені, ті, тоді ти можеш використовувати цю фігню свою.
А.
Так от ти пішов, блін, ну зброю ж бери, Михайло. Ну. Ти так беззаботно йдеш, я не знаю, наче. Давай ці двері.
Наче я, наче я не спецпризначенець, правда.
На, на приціл візьми їх, на приціл візьми.
Добре.
Пішов, пішов, пішов.
Тут маленька кімнатка, нікого нема.
Все, окей, я бачу, я побачу.
Туалет, кладовка.
Йдемо сюди тоді.
Давай.
Get down! I want to see hands!
Жіночка, жіночка, жіночка. Цивільна, цивільна. Прямо.
Але справа можуть бути уряки.
Та.
І ще отут справа двері, мені здається, вони тут. Ну йдемо сюди, ладно.
Так, чисто. Поки що чисто, але дивись, щоб не вискочили.
I have to cuff you for our safety.
Mommy's gonna be just fine.
High ground to TOC. Civilian good to go for evac.
Та тепер.
Ой, даже не знаю, в туалет може, давай в туалет.
Ці давай не треба. Чи, чи ти вже. Ага.
В туалет ідемо.
Я дуже здивуюся, якщо тут в туалеті хтось є.
Ну, перевірити треба.
Нема.
Окей.
Хрен з ним. Так. Ну можна піти отуда, от дивись, отам от ми не були. І туди зайти.
Давай, дивись тоді під низ.
Там сходи вгору і все. Тоді може не треба.
Ага.
Не треба нам вгору поки йдемо туди, може зачистимо. В тій кімнаті.
Давай там тоді дивись. Е, за рецепцією треба подивитись.
Що, подивитися під низ?
Ну, в тебе тільки є, у мене немає твоєї камери. Я ж взяв цей кнак-кнак.
Так, тут манікен стоїть, я спершу злякався.
Так. М, По-моєму, тут пусто.
Окей, бери зброю.
Можна заходити.
Бери зброю, бери зброю.
Право може бути вже в кімнаті.
Сто процентів. А, ми тут були, блін.
Так. Так. Ну, нічого страшного. Ну.
Ми тут були, там вон заарештовано.
Добре. Їдемо.
Йдемо сюди. Мартін.
Краще, блін, два рази зайти обережно, ну його в баню.
Дивись тоді. Дивись під низ.
Почекай, де тут сховатися? Отсюда кинуть флешку чи що?
Ну дай, присядеш, типа. Ну, у тебе є флешка, там, наприклад, три візьми.
Добре. Ну там, я не знаю, там три.
В три, три, три. Да.
А в мене нема.
Тебе вже нема.
Та, та похер, я його уб'ю, я його бачу, де він є, блядь, точно.
Ну ладно, ладно.
От он уже і є.
Element to TOC. We got a dead suspect.
Молодець.
TOC to entry team.
Вискочив сам гад.
Affirmative, entry team.
Ну він вискочив, це погано, бо я не очікував, чесно. Довго думав.
Ну, а що ж робити? Тут е, очікуй, не очікуй, воно саме по собі може статись.
Ні, я мав. Dressing room. Та почекай, не раш так, може. Щас гляну, що за що тут в цьому dressing room. Чи це тут оця баба сиділа? Dressing. Ні, тут, тут чисто, тут нема що робити. Добре.
I'm a good mom. Please!
Тут що?
Entry team to TOC. We have an individual in custody.
Тут теж чисто.
TOC to entry team. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Що ти там уже робиш?
Put your hands up! Hands on your head! Do it now!
А, ми тут були, блядь, уже. <laughs> Тут уже є ця. Ну тут одна от була жіночка, яку я заарештував.
Ну, ну, скоріш за все ж нам треба вже на другий поверх. Мабуть, будинок ми весь уже.
Та, та, та. А ні, тут чисто. Гля, гроші кинув, побіг.
А тут треба бути вже обережним. Я закрию двері.
Чисто, чисто, чисто. Диви. Та тут теж exit. Ну да, це вихід на цей.
На вулицю. Треба подивитися, чи тут є щось.
На вулицю. Ну я тобі хочу сказати, що ми не заарештували Джордж Брікслі, він, походу, втік. Треба було заходити зразу з тої. Цієї.
Там стоїть урюк сразу. І ще один. Один справа, один прямо.
Все, відходь, відходь, відходь. У нас є Сі чотири чи Сі два якась фігня?
У мене нема. У мене тільки оця хуйня жужжалка, блядь.
Та це не ж.
Це ні о чому.
Ну це висверлювати оці грьобані, блін. Ти встигнеш відійти?
А мені. А я відкриваю тоді?
Ти встигнеш відійти?
Вниз, типа, спуститься?
Ну да.
Ну, попробуем. Давай. Раз, два.
Давай, давай, давай.
Кидай.
Відкривай.
Походу є.
Все, відходь. Ну, відкривай і відходь.
Да.
Блять.
Нахуй ти виходив, блядь? Ну вже ж не по плану пішло.
В тому плані, що мені треба було просто вниз іти.
Ну та.
Ну ти кинув флешку, я після.
Ну ху...
А. Я думав, що просто, типа, ти кинув флешку, і я вийду і, і цей. За...
Та флешка ж е, не спрацювала. Вона взорвалась.
Ну я. Я цього не поняв просто. Об'єктивно.
Тебе не осліпило?
Наче ні.
Get down, I want to see hands.
Ну я був повернутий до тебе, коли ти кидав флешку.
А.
А потім я розвернувся, думав, що можна вже їх валити. А ніфіга.
Hands up!
Все.
Він там уже лежить. Чекай, може ще є люди.
Ні-ні-ні.
Що, mission complete?
Mission complete. А ні, хтось стріляє ще.
One suspect down.
Отак от, ну, трошки пішло не за планом.
Та я просто думав, поняв, я ж відкрив двері.
We have one suspect down.
Ну
Чую
This is TOC.
флешка не попала в дірку, флешка в дірку не попала.
флешку, ти кидаєш. Ну я поняв. Ну я розвернувся на тебе. Мене не осліпило. Я думаю, ага, наверное, сработало, розвернувся. І все, і вже тип був в прицілі. Типу, я вниз там сильно не спустився, так, трохи. Ось, коротше, простіше було чому.
А, вот, диви, жулік.
А, він просто не. з- Бля.
Він на вулиці сидів.
Жулік, не воруй.
Turn around. Keep your hands up.
Блін, ну, двох залишилось жмихнуть, і так було б все, mission complete.
Civilian in custody and secured.
Ну просто бачиш, я ж кажу, типа, пішло чуть не по плану в тому плані, що я не зрозумів, що флешка не спрацювала і вийшов на типа. Я же розвернувся на тебе, не знав, як воно буде, поняв. Я думав, що вона сработала там нормально.
Має бути, умовно кажучи, якась типа команда, типа там заходим чи не заходим. Типа хтось має казати, типа, я пішов, або ти не пішов. Якби ти сказав, бо я пішов, я б сказав, ні, ні, стій, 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 стій. Або навпаки, ну, типа.
Ну так, я... Тут я розумію, да, я просто нічого не сказав.
Треба координація рухів.
Я такий, типа, а, ну він кинув флешку, все, я йду.
Думаю, ну.
Як в КС, блядь.
Ну. <laughs>
Тут так не канає.